Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Просили розповісти мене про гранат. Ну, так як ми живемо на самому півдні України, не враховуючи Крим, у нас сьома Б зона, це тепла зона. Це говорить про те, що у нас іноді тільки бувають морози до чотирнадцяти градусів. І все. Але це буває дуже-дуже-дуже рідко. Раніше колись, колись і в нас були і сніги взимку, і морози були, ми по півзими відпочивали, тому що було холодно. Наразі в нас останні роки морозів майже нема, тепло, і ми навіть перестали кутати гранати, тому що гранати в нас саме тут на півдні ростуть у людей давно. Але їх завжди закутували на зиму, закривали. Останні роки ми цього не робимо. Він собі росте, ось потім плодоносить, як бачите, он висять плоди. Ну, скажу, що я його саджала так, колись мені давно його дали, я ще не, не займалася квітами. Сусідка мені дала від кореня відросток, відкопали. Він у них, до речі, росте кущем, бо гранат – це кущ. Взагалі це від природи кущ. Він весь час знизу відбиває поросль, ми весь час її обрізаємо, боремося з нею і вивели отак от на штамб, зробили деревину. Е, сусідка дала мені, я посадила два штуки, один при, прижився, другий ні. Е, колись тут саду не було в нас, був город, я його тут посадила. А, жабка. Посадила, він розріс у нас кущем спочатку. Скажу, що в одинадцятому році він нам дав перший врожай, було, був один гранат. Один, але це ж скільки було радості, що в нас свій гранат вродив. Е, в цьому році перший рік, скажу за всі роки, що він у нас живе. Боже, он порепалися, треба вже зривати. Якщо вони репаються, це стиглі. Була тля. Так взагалі шкідників ніколи, ніколи ніяких шкідників не було. В цьому році була якась тля. Ну, знаєте, що в цьому році якийсь аномальний рік взагалі був у нас. Е, і гранат був у тлі, мені довелося його оприскувати від тлі. Ну, тля це не так страшно, два-три рази прийшла, обробила і все. Так. Хвороб у нього зовсім нема ніяких. Ближче підійду. Ой.
Ну, цвіте я вже показувала у відео, колись гуляла по саду, показувала, що цвіте він дуже гарно, багато. Ну, ці гранатики вже трошки пізніше зав'язалися, але все одно вони будуть. Ну, по-перше, можна буде вичавити з них сік. Он там такі крупні висять наверху. Ну, я вже їх дістати не можу. А он, бачите, он репнув гранат один. Он. Це вже він стиглий, стиглий, треба його обов'язково зірвати. Скажу, що гранат не любить багато поливу, он дивлюсь, і там починають тріскатись, треба зривати вже. Е, не любить багато поливу. Зараз я виберуся звідси. Ой. Ну, я ж кажу, що тут, коли його саджала, тут був просто в нас сад. <clears throat> І от біля ставочку його ніколи не поливаю. Йому досить вистачає вологи. Вологи від ставка. Скажу, що все-таки не любить він вологу, тому що, ну, я ж кажу, у нас тут практично в кожному дворі вони ростуть. І от у наших знайомих, де ростуть, вони його майже не поливають, і він, я скажу, що навіть краще плодоносить, більше плодів. Ну, у нас є ще в городі один гранат. Я взагалі замовляла у людини іншу рослину, вони перепутали, прислали мені гранат, ну я собі залишила, думаю, нехай буде якийсь другий сорт. Тому що сортів гранатів є декілька. Є у нас, наприклад, коли він достигає, він рожевий всередині, ці його зернятка рожеві. А є такий бордовий, є червоний, ну, такі є різні. Скажу, що можна його розмножити насінням. Просто насіння. У нас у дворі, до речі, кожен рік сходять сіянці, тому що ми хтось їсть гранати, кидає кісточки у квітник. І я вам скажу, що гранати всходять і ростуть. Скажу, що сіянці будуть зацвітати десь на рік сьомий, восьмий. А ось я ще розмножу його гілочками під пляшку, живцями під пляшку. І у мене є декілька там вкорінених рослин. То він зацвітає, плодоносить скоріше, ніж сіянці. Ще раз повторюся, що в природі це кущ, багато в кого вони ростуть кущами. Можна просто лишати як кущ. І тоді буде легше його накривати на зиму. Раніше у нас ну, так і вирощували всі кущами і просто нахиляли до землі взимку, нахиляли його і накривали там целофаном, шифером. Я колись закутувала лужанням. Такі, ну, лужання це, <laughs> це в нас так кажуть, це стебла від кукурудзи. В'язала снопи з них, облажувала цей свій кущик і зверху замотувала целофаном, але е, наверху залишала таку дірочку, щоб він дихав, тому що міг спріти за зиму. Бо в нас то морози, то потім жара, то морози, то жара. Ну, так як скажу, останні роки нема морозів, то ми їх не кутаємо. Перестала його обрізати верх, тому що якби його не обрізала верх, це була б уже деревина величезна-величезна. Так як я обрізала весь час верх, щоб можна було його кутати на зиму, то він такий. Ну, ось уже ми скільки дві зими, по-моєму, перестали кутати чи три. Ось він так у нас виріс. То завжди обрізала, щоб був низенький. Скажу, що коли квітує, він просто червоний, просто червоний від квітів. Дуже гарно. Ну, ось про гранат. Ну, скажу, що е, у нас от буває іноді мінус чотирнадцять було, ну, це кілька ночей, одну-дві ночі, все, а потім знову так до десяти градусів. Тож він витримує спокійно. Спокійно, спокійно витримує отакі морози. Ну, ось наче все розповіла. Воду не любить, і шкідників тільки ось була тля у нас, хвороб взагалі в нього ніяких не було ніколи. В принципі, оце, що якщо будете держати кущем, то буде менше волокіти, хоча теж треба буде проріжати, проріжати кожен рік кущ, тому що буде обрізати, треба буде все одно молоді паростки, щоб все-таки він більше давав плодів, а не е, губив свою силу в молоді паростки. Ну, друзі, все. Ну, скажу, що все-таки, от коли у нас було до двадцяти градусів морозів, то ми його, я ж розповідаю, прихиляли, накривали, і він ем, ріс у нас. Ну, але зауважте ще одне, що у нас зими все одно короткі, хоч вони й були холодні, але вони короткі. Як, як то кажуть, у нас грудень ще не зима, а, господі, а лютий вже не зима. Так що так. Все, друзі, бажаю всім гарного здоров'я, чистого неба над головою.